Принцеса на горошині. Був колись один принц, і захотілося йому одружитися з принцесою, та тільки зі справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку, але так і не знайшов собі нареченої. Принцес було скільки завгодно, та чи вони були зовсім справжні, цього він ніяк не міг добрати. Все йому здавалося, що щось не так. От він і повернувся додому зажурений, адже він так хотів знайти справжню принцесу і одружитися. Якось увечері розгулялася страшна негода. Гуркотів грім, спалахувала блискавка, а дощ лив, як із відра. Раптом хтось постукав у міську браму, і старий король пішов відчиняти. За брамою стояла принцеса. Матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром! Вода стікала з її волосся і плаття на носки її черевиків і витікала з-під каблуків, а вона казала, що вона справжня принцеса. Ну, про це ми вже і дізнаємось, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до опочивальні, скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошки горошину, потім узяла дванадцять матраців і поклала їх на горошину, а тоді ще дванадцять перин з гагачого пуху. Тут мусила принцеса проспати ніч. Вранці її спитали, як вона спала. «Ой, дуже погано, – мовила принцеса, – я цілісіньку ніч не стулила очей. Хто зна, що було в моєму ліжку? Я лежала на чомусь твердому, і від цього у мене тепер все тіло в синцях. Просто жах. Тоді всі побачили, що це справжня принцеса, якщо вона крізь дванадцять матраців і дванадцять пухових перин відчула горошину. Такою ніжною могла бути лише справжня принцеса. Принц одружився з нею, бо знав тепер напевне, що знайшов справжню принцесу, а горошина потрапила до музею, де лежить і досі, якщо її ніхто не взяв. От яка історія була насправді. Кінець.